Державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо підкреслив, що головним питанням Мюнхенської конференції, на яку збирається приїхати чимало високопоставлених представників нової адміністрації Сполучених Штатів, буде саме питання завершення війни в Україні. До Мюнхена прибудуть люди з різних країн, однак питання завершення російсько-української війни стане головним питанням порядку денного, тому що президент Сполучених Штатів Дональд Трамп рішуче налаштований завершити цю війну, підкреслив очільник американського дипломатичного відомства. Як відомо, у Європі цього тижня мають бути і державний секретар Сполучених Штатів, і міністр оборони, і віце-президент, який зустрічатиметься на Мюнхенській конференції із президентом України. А представник президента Сполучених Штатів з питань врегулювання російсько-українського конфлікту генерал Кіт Келлог може надати європейським партнерам Сполучених Штатів уявлення нової адміністрації про те, як має завершитися російсько-українська війна і як виглядатиме американський мирний план.